Лялька з відбитою ручкою. Була у дівчинки лялька. Якось вона впала, і в неї відбилася ручка. Дівчинка стала їй перев'язувати рану. Щодня бинтувала, обережно зав'язувала. І лялька Зоя усміхалася. Їй подобалася турбота дівчинки. Та ось мама принесла дівчинці з крамниці нову ляльку Ліну. У розкішному блакитному платі з великою густою косою, пальчики ляльки тоненькі, на пальці перст. Очі розплющилися і заплющилися. Покладе дівчинка ляльку, вона каже: "На добраніч". Підведе її, вона каже: "Доброго ранку". Цілий день не розлучалася дівчинка з Ліною. Розплела косу, вплела нові стрічки, поклала Ліну на ліжечко, і вона сказала: "На добраніч". Коли чує дівчинка, то ж тихенько плаче, та це ж Зоя. Дівчинка поклала її на канапу лицем до стіни та й забула. Соромно стало дівчинці. Підняла вона Зою, пригорнула до серця, поцілувала, перев'язала покалічену ручку, усміхнулася тоді Зоя. Розтулила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці: "Я ж твоя, правда? Не забувай мене ніколи".